Вітаю, товариство! Цікаву тему сьогодні хочу затронути. Всі зараз говорять про те, що люди сидять в телефонах, не спілкуються. Вже в телефонах, в телефонах, в телефонах. Та скільки можна сидіти в телефонах? І в тому є істина правди. Перестали люди спілкуватися. А от уявімо, захотіли люди от зустрітися, поспілкуватися. От куди піти? До когось ввалитися в хату? Ну, знаєте, якось і неудобно може бути. І діти там, чи ще там, інші фактори. Ну, піти десь в бар, в якесь кафе. Ну, таке собі варіант. Ну, варіант. Але якщо хочуть люди поспілкуватися, от дійсно так, можливо, от десь давно не бачились, то певна кількість чужих людей може бути перешкодою, там, може бути навіть завадою цьому спілкуванню. Ну, один із варіантів – піти, наприклад, в якусь сауну чи баню. І цей варіант можна розглядати, тому що баня на даний час – це не тільки помитися там, помитися можна й вдома в душі, а це просто навіть більше зустрітися людям і поспілкуватися, наладити відносини, людські відносини просто один з одним, відірвати свої очі від телефона, від інтернету, поспілкуватися вживу. І от питання, а як дорого піти в баню? От давайте зараз порахуємо. От, наприклад, от в мене є банька, моя така сімейна. Але враховуючи, що треба ж за щось жити, я пускаю сюди порядочних людей, тільки порядочних. Зазвичай от беру за годину 350 гривень. Одна година 350 гривень. Мінімально 3 години. Ну, бо ж її натопити, це як кирпічна пічка цегляна, поки її натопиш, поки це все вбереш. Мінімальний заказ 3 години. От візьмемо 3 години. Це 1050 гривень.
Ну, але ж ви ж підете не сам. Це ж піде певне товариство. От за цим столом тут і 10 людей сідало. Ну, 8 це ще є, 10 це вже базар. А 8 це ще є нормально. От глянемо варіант 8 людей. Наприклад, 4 сім'ї. Чоловік з жінкою, 4 таких сімейних пари. Там, наприклад, кумів своїх, наприклад, або знайомих, сусідів зібрали і пішли. Або там от десь там друзів, однокурсників, одногрупників, ну мало що там, десь зібралися і пішли. От 8 чоловік. І якщо взяти 3 години 8 чоловік, 1050 поділити на 8, це на кожного виходить, ну, чуть менше як по 132 гривні. На кожного по 132 гривні. 132 гривні. Це символічно. Але ж ну, в баню треба щось взяти. Наприклад, там якісь яблучка, там, виноград, апельсинчики, соки можна взяти, купити, можна там ще воду, там, мінеральну, там, різну. Ну хай ще на кожну людину піде хай ще по 100 гривень. Це ще плюс 100 гривень на кожного. Тут же ж по мінімалках, це ж не столова. Тут мінімалка, там може хто хоче там чіпси чи ще щось. Алкоголь я не враховую, тому що в бані алкоголь не можна. Ну, ви, звісно, можете взяти. Але баня і алкоголь це несумісне. Та й не всі ж вживають його. Кожен може там з дому щось взяти, там, щось зробити вдома. Тут в бані є мікроволновка, є холодильник, ну можна ж підігріти. Чаї, чайник, там, посуда, тут ж є посуда, більші, менші тарілочки, стакани, там, кружки, все ж є. Це ж все, з дому не треба брати. Ви прийшли, розклали, попарились, поспілкувалися, поміркували щось, побесідували, щось узгодили певні питання, перекусили якоїсь водички попили, там, щось там, якогось салатика з'їли. І все, посуду оставили і пішли.
І що виходить? На кожного, хай навіть з їжею, по 232 гривні. Ну, хай візьмемо, закруглимо, по 250 гривень. Це вже вийде шикарний стіл. Це ж взагалі доступно. 250 гривень, наприклад, раз в пару тижнів прийти потратити на людину, а отримаєте і здоров'я, ви трохи попаритесь, пропотієте, спина перестане чухатись, ви поспілкуєтесь вживу. Можливо, вам ще захочеться, коли прийти час від часу. Це от я вам навожу приклад. Ціна питання на кожного 250 гривень. Що це? Хіба це дорого на кожного потратити? Я рахую, що це геть доступно. А як міркуєте ви? Чи варте воно того? Напишіть в коментарях. Наразі дякую і будьте здорові!